Playstation анонсували січневе поповнення ігор для користувачів підписки Plus Extra та Deluxe. З цікавого можу виділити God of War Ragnarok, Orcs Must Die три, який я взагалі хотів придбати, а вони його зараз роздають. Та Indiana Jones and the Staff of Kings. Ну що, пекарі, викусіть, у нас є свій Індіана Джонс з капелюхом і батогом. За мікрофоном Sonic, ти на ігровій вулиці, за традицією вподобайку і комент, поїхали! А щоб чекати Відьмака чотири було трохи легше, Netflix анонсували анімаційний фільм «Відьмак. Сирени з глибини». Сам фільм базується на оповіданні Анджея Сапковського «Трохи жертовності» з книги «Меч призначення». Це своєрідна похмура версія казки «Русалонька», де мешканка підводного царства приносить величезну жертву заради кохання. Реліз планується на одинадцяте лютого, глянути можна буде за підпискою на сервісі Netflix. І сто років не пройшло. Після того, як в мережу злили все про Switch два, Nintendo нарешті анонсувала портативну приставку, яка вийде вже цього року. Кольорова гама стала більш суворішою і лише залишили традиційні кольори під стіками. А щоб перехід зі старої версії консолі на нову був менш болючий, буде підтримка минулого покоління, але не всіх ігор. Більше інформації ми дізнаємося на Nintendo Direct другого лютого. Користувачі скаржаться, що не можуть допройти Сталкер до кінця через те, що квести забагалися і неможливо продовжити. Розробники Сталкера повідомили, що незабаром вже готують новий патч, тому не забудьте заздалегідь звільнити кілька гігабайт для оновлення. Сподіваюсь, цього разу не потрібно буде повністю видаляти гру. Цивілізація восхитілась від російської культури. У нову частину, як стало відомо, додали Єкатерину Другу. Розробники повідомили, що Єкатерина Друга матиме кілька бафів, зокрема, додаткова культура в міських районах і ракета «Катюша», яка пошкоджуватиме кілька плиток. Я вже уявляю, як через кілька десятків років у гру додають Путіна і Орешник, а для додаткового захисту можна прикликати навколо себе в бункер дітей. Українців така дроч на російську культуру і ракети здивувала, також обурило те, як розробники зображують Катерину Другу, яка дуже багато біди спричинила саме українцям. Але основною інтригою залишається те, чи отримає кавалерія Єкатерини Другої бонуси. Якщо ви розумієте, про що я. Видавництво T H Q Nordic значно підвищило ціни на старі частини Готики. Якщо раніше гру можна було придбати за сто шістдесят дев'ять гривень, а на знижках за сорок дві гривні, то тепер любителям класики прийдеться викласти кругленьку суму. Таке відчуття, що їх вкусили Blizzard. Це пов'язано з тим, що цього року повинен вийти ремейк Готики. І видавець T H Q Nordic вирішили підняти ціни на фоні того, що попит на серію зросте.
Фанатам, звісно ж, таке рішення не дуже сподобалося, тому що вони вбачають, що видавець, очевидно, хоче нажитися на ностальгічних почуттях геймерів. Повідомляють, що Ubisoft, щоб витягнути себе з фінансової ями, вирішили робити ставку на олдів серії Асасинів. І окрім ремейку Black Flag, також працюють над ремейком першої частини про Альтаїра. Якщо чесно, не впевнений, що комусь взагалі цікавий Black Flag, особисто мені взагалі не зайшла ця частина, я її скіпнув. А от ремейк з Альтаїром може бути цікавим. Взагалі було б чудово, як вони б вирішили перезапустити повністю серію і продовжити історію з Дезмондом, в якої насправді був просто шалений потенціал, і фанати за цим слідкували, очікуючи кожну наступну частину. Але розробники вирішили всі напрацювання просто злити в унітаз. А на цьому все. Велика подяка, що побував на ігровій вулиці. Нагадую за вподобайку і коментарі. Це допомагає проєкту розвиватися, щоб в подальшому ми могли робити ще більше унікального і цікавого контенту. А я з вами не прощаюся, а кажу до зустрічі на ігровій вулиці.